Так, ну що ж, раз так запахло лісом осіннім, зимовим, будемо шукати хороші новини на оракулах містичного лісу, на оракулах просвітлення життєвих ситуацій і на оракулах, так, ось цих.
Давайте.
Як, бо вже стільки в мене їх є. А, так, добре, оцих, все правильно. Е, добре, добре, давайте дивитись. Добре. Так, перша у нас карта. Або ладно, я вже так витягнув з усіх. Називається карта перша, дивіться. Отримуйте це все. Отримуйте це все. Тобто, що вам має прийти, отримуйте. Ви заслуговуєте отримати достаток, благополуччя і надзвичайно багато нових можливостей. Ну, так тут пише. Повірте, ну, повірте в це, так? Довіртесь простору, і все є готове для доставки по вашому бажанню. Давайте так, раз, і все буде. Це про Боже провидіння. Тобто ви заслуговуєте отримати те, що ви заслуговуєте. От кожному по справедливості і буде. Це така, знаєте, мудра карта, бо вона говорить, що хто в чому винен, ну, своєї участі він не омине. А хто не винен, то буде винагороджений. Хороша новина? Хороша. Далі.
Хороша.
І друга карта називається «Будь-що, що ти забажаєш». Будь-що, що ти забажаєш, буде твоїм. Завойовувати Росію треба йти, так, як було сказано. Ах, дуже гарне послання тут, тому що тут якраз про те, що треба повернутися назад в свій баланс, от знову ж таки, повернення до перших джерел, про зв'язок з природою, зупинити внутрішні противоріччя, віднайти, відчути мир внутрішній, і це приведе до миру зовнішнього, світового. І світ тобі відповість і дасть те, що ти хочеш. Що би це не було, але якщо це в благих цілях, воно прийде в твоє життя. Так, третя карта. Дослідження світу, так, таке заглиблення в світ, дослідження світу. І тут така карта, що не пришвидшуйте, не форсуйте чи ті події, чи ті шляхи до вирішення питань, яким ще не час. Всьому свій час. Віднайдіть баланс навіть в найтемніших періодах вашого життя, і це відкриє вас до нового. І відкриються у вас нові можливості, відкриється правда і відкриється розуміння, що вам робити тут і зараз, в теперішній момент. Тобто навіть в найтемніший період життя віднаходьте баланс.
А, цікаво, називається занурення в те, що відбувається. Далі, оця, до речі, карта в нас була в середу. Пам'ятаєте її? Це така карта, яка називається «Дикий і прекрасний». <laughs> То дикий і прекрасний, так? Чому, а, от, тут уривочок з нашої розмови в середу. Чому ви фокусуєтесь на тому, що вас обмежує? І чому ви фокусуєтесь тільки на тій ситуації, на тій картинці, яка є в цьому земному вимірі? Так звана реальність в лапках, все це ілюзорне. Зануртеся от в цю вашу першу, якщо, першозданність, першоствореність, так? От зламайте всякі ті умовності, всякі ті ліміти, всякі ті обмеження, і е, ви відчуєте нову силу, яка у вас відкривається. І відбудеться щось взагалі нелогічне і непояснюване. І це може відбуватися далі кожного дня. Тобто, називається, зруйнуйте ті обмеження і ліміти, які вам ставить дана реальність. Виходьте за межі цього, бачите більше і вашою душею. Ну і карта про таке якби відродження самого себе, відновлення самого себе. Тобто зміни глобальні починаються з кожного з нас. От про що ця карта. Тобто дізнайся свої внутрішні якісь от ці обмеження, знову ж таки, limits, те, що можна робити, те, що не можна робити. Але дозволь собі, щоб твоя душа тебе повела правильним шляхом. Ці всі ліміти – це все умовне, і вони вас вчать, чи якісь ліміти, чи якісь випробування, вас вчать, щоб бути кращими і ще більше подбати про себе. Ви зараз маєте повний дозвіл, щоб відпочивати або говорити «ні» там, де ви чуєте, що маєте сказати «ні», і відстояти своє. От гарна підказка. Так, добре. Дивимось наступну колоду. Прояснення життєвих ситуацій. Що для нашої України, яке прояснення пройде? Тут можна три карти. Так, перша карта. Корені успіху. О, мені вже подобається. Корені успіху. Значить, це про таку якусь безпечну, безпечне сотворення, фундацію, так? Коли можна пустити якісь такі корені, закріпити, зміцнитись, устабільнитись, і щоб можна було продовжувати далі наш шлях. Тобто можливість, основа, щоб пустити корені і добити свого в результаті. О, цікаво. Для цього почва готова.
Так, ще одна карта. Дотримуйтесь балансу. Знову ж таки, в нас, що відшукайте цей баланс в любові, світлі, в гармонії і збалансуйте духовне та матеріальне. Це допоможе вам рухатись правильним шляхом. Така карта. Третя карта. Залишайся в потоці. <laughs> Залишайся в потоці. Що той ритм життя, в якому ви живете, тобто є ситуації, коли треба деколи просто пливти за течією, щоб відкрити нові можливості, засвоїти нові уроки і не противитись природньому потоку і стану речей. Тобто, якщо щось відбувається таке, що ми не можемо змінити, ми це приймаємо. Але як тільки буде ситуація, де можна це змінити і відстояти своє, не порушуючи при цьому цей природній потік, стан речей і справ, треба це зробити. Так, що ще по хороших новинах у нас? Карта. Додаткова активізація магії, містики і важливих таких знаків підказок. Тут щось мені таке підказує про нашого те, що в балахоні гостя з таємними знаками, символами там в лісі, да, який передає нам нові знання. Тобто це про ключові якісь такі коди, які зараз активізуються по енергіях у всьому світу і в Україні, які можуть а, зробити якийсь поворотний момент навіть тоді, коли ніхто цього не чекає. Це може бути на будь-якому рівні. А, відкрити нові горизонти, зберігайте надію і відкриються нові можливості. Знаєте, в одному з фільмів дивиться, надія – це те, що навіть Люцифер не може нічого їй протиставити. Надія, віра, любов, все долаючі. Далі у нас вічна любов. О, ну, вічна, безмежна, безсмертна любов. Це є найбільша сила. Тому зараз, от бачите, тут така карта, діліться вашою любов'ю, щоб в світі стало також її побільше. Незважаючи ні на що, тому що провокації будуть загострюватись. От зараз ті паразити, вони ще так підступно діють, що вони вроді, знаєте, як свої думки видають за ваші і провокують вас до негативу, до конфліктів, до скандалів, навіть з тими людьми, які вам близькі, дорогі. Відслідковуйте цей момент, якщо вам щось є невластиве, ви зразу себе зупиняйте, скажіть, стоп, це не я, це не про мене, взагалі що за гать. Все, до творця на переробку. Тобто тут дуже важливий цей точка виловлювання негативу.
Далі, тут про воз'єднання, тобто, знаєте, міст, там, де були якісь непорозуміння, вмінь, можливість побудувати місточок, щоб це розуміння було віднайдене. Знаєте, хочеться би сказати, що це, знаєте, там Україна, світ і США, Україна, Європа, США. Но це більше Україна і Європа, якесь побудування нових місточків оцих. А США, цей такий місточок, він трошки тріщить, трошки розвалюється, але хтось є, хто його так підліплює. Ну, в Америці також є добрі люди, які за Україну, да? Дай Боже їм відстояти те, що вони хочуть відстояти. І п'ята карта, таймлайн, часова лінія. Це називається така карта цікава, що минуле, теперішнє і майбутнє все рівно сходяться в одній точці. Наголос про те, що минулого вже нема, майбутнього ще нема. Живіть тут і тепер і робіть свій максимум, щоб завтра було краще. От про що дана карта. Але це часова лінія, яка каже, що все повторюється, ніхто не вічний, ніщо не вічно. До речі, знаєте, теж на днях робив такий прогноз, де от читав, така була одна з ключових фраз, так запам'яталась, що, а, а, який був прогноз про те, що зараз знову це говорять, що в Україні там е, може бути корейський сценарій завершення війни. Я так вчитався, що ж це був за корейський сценарій, що там от між Північною Кореєю, Південною Кореєю, коли настав більш-менш якась точка, щось там почало розрішуватися, як ви думаєте, в п'ятдесят третьому році, коли помер Сталін, почались якісь поступово позитивні зрушення. Ця мені аналогія зразу наклалась нарешті, коли сконає офіційно Путлер і те все кодло кремлівське, тоді і в Україні, і в світі піде позитивна динаміка. До того часу тільки силовим методом треба доводити, знищуючи їхні важливі точки структурні, а це продовжиться, і ми дуже скоро почуємо хороші новини, щоб їх просто розбивати, розбивати зсередини і спровокувати ще всередині в них також ем, ті такі протестні, жорсткі моменти, щоб вони от жерли самі себе та нечисть. І так і воно є, і так буде ще більше і ще активніше.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.